Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
27 грудня росіяни атакували Нікопольщину дронами-камікадзе та з артилерії. Пошкоджена багатоповерхівка та приватні будинки. У Дніпрі посеред дороги утворилося озеро. Вода з характерним сморідом затопила проїжджу частину та зупинку громадського транспорту. Найдешевші 200 гривень, а найдорожчі – декілька тисяч. До новорічних свят у Дніпрі продають сосну звичайну, кримську, острижену та ялицю Нордмана.
27 грудня росіяни атакували Нікопольщину дронами «Камікадзе» та тричі обстріляли з артилерії. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Війська РФ атакували райцентр, Мирівську та Марганецьку громади. Через обстріли пошкоджена багатоповерхівка, 9 приватних будинків та газопровід. Загиблих та поранених немає.
Трьох жителів Дніпропетровщини підозрюють у заволодінні 5 мільйонами гривень у різній валюті та у розбійному нападі на сімейну пару. Про це повідомили на телеграм-сторінці Національної поліції області. Злочин стався 7 червня 23-го року у Криворізькому районі. Троє раніше судимих чоловіків увірвалися до будинку, побили та зв'язали 73-річну жінку, після забрали заощадження родини. Наразі слідчі повідомили про підозру двом учасникам групи. Міру покарання визначать після судово-медичної експертизи.
У Новомосковському районі Дніпропетровщини затримали групу чоловіків, яких підозрюють у незаконній вирубці лісу. Про це повідомили на телеграм-сторінці обласної прокуратури. Четверо чоловіків спилювали дерева та переховували на подвір'ї одного з учасників групи, а потім збували. За незаконною схемою завдали збитків державі на близько півмільйона гривень. Правоохоронці обрали запобіжний захід. Трьом учасникам у вигляді тримання під вартою, ще одному – нічний домашній арешт. Триває досудове розслідування. У Дніпрі на вулиці Сонячна набережна посеред дороги утворилося так зване озеро. Вода з характерним сморідом затопила проїжджу частину та зупинку громадського транспорту. Тепер тут не можуть проїхати автівки. За декілька сотень метрів від цієї води розташоване підприємство. Начальник виробництва Євген Чугаєв розповідає, майже місяць тому з'явився сморід, а на початку цього тижня вода була на їхній території.
Ми вчора клали палети дерев'яні. Люди, коли їздять додому на власному транспорті і ставлять машину в гараж, в гаражі сморід такий, що ми не в змозі. Я не знаю, скільки ми зможемо ще робити в даній ситуації. Наші сусіди вже припиняють Припиняють виробництво своє.
Євген каже, вода тече з місцевих очисних споруд. За цей рік це третій випадок. Зараз по декілька разів на день приїздить мулососна машина, але суттєво ситуацію це не змінює, додає чоловік.
Можливо, насоси зламались, можливо, хтось підключився. Кажуть, що підключилось якесь підприємство.
Начальниця відділу якості Зоя Козакова розповідає, що зміни приїздить на роботу на автівці. Аби потрапити на територію, доводиться їхати по воді.
Я все одно проїжджаю по цій калюжі, від нього смердить. Тобто взуття сама, якби цьому тут приїжджаєш і вже, ну, до рвотних рефлексів. Коли ще вітер в нашу сторону або трохи тепліше от зараз, то дуже сморід відчувається.
Зоя каже, вони найбільший виробник хлібобулочних виробів в Україні та Молдові. Їхня продукція поширюється у мережі закладів харчування та супермаркетів. Жінка розповідає, автівки, які заїжджають на територію по воді, мають аміачний запах та автоматично порушують епідемічні норми. Через вентиляцію сморід проходить і в приміщення.
А зараз із-за цієї калюжі, ну, ви знаєте, ну, це дуже страшно, тому що ми не знаємо, як продукція буде переміщатися, чи впитає вона цей запах. У нас ми проходимо, ми навіть не можемо вікна відкрити, тому що цей запах, він повсюду. Тобто ми намагаємося захистити продукт, ми намагаємося, щоб не попадав сторонній запах на пекарню, і того ми все маємо закривати, але воно все одно не допомагає. У нас контракти, ми можемо втратити із-за цього гроші, тому що це будуть штрафи, але ми не можемо виготовляти продукцію в таких умовах.
За схемою стоків та зливних ям забруднена вода може потрапляти й в річку Дніпро, розповідає менеджерка з екології підприємства Олена Антонюк. З початку грудня головний інженер Олег Мироненко звертається до комунальних служб з запитами, але відповіді, каже, не отримав.
Я звертався в Дніпровську міську раду, давав заявку, за мною поспілкувалися, сказали, що будуть вирішувати. Потім я ніяких дій не побачив, звернувся ще раз в чат-бот Дніпровської ради, написав їм звернення, також ніякої дії не було.
Представник КП «Дніпроводоканал» Ян Майдан пояснює, на каналізаційному колекторі одного з заводів стався прорив. Ця система не належить місту, але водоканал допомагає усувати наслідки.
Складна ситуація. Ми тільки добираємось до пошкодження, розриваємо все, розкопуємо все для того, щоб визначити масштаби пошкодження. Будемо з матеріалами розбиратися та будемо це усувати. Тобто на населення міста це ніяк не вплине.
Терміни відновлення та завершення ремонтних робіт, каже Ян Майдан, залежатимуть від масштабу пошкоджень на колекторі. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Сосни звичайна, кримська та ялиця Нордмана. Такий асортимент хвойних дерев напередодні Нового року у Дніпрі. Найдешевші дерева коштують 200 гривень, а найдорожчі – декілька тисяч. Триметрову кримську сосну для своєї родини на одній із точок продажу на Новокримській обирає місцевий житель Вадим. Каже, хвойні дерева купує тут другий рік поспіль.
У нас родина, вся родина бажає, щоб я вже приніс ялиночку і вже буду сьогодні прикрашати її. Я зараз ще міркую, щоб купувати чи ні, тому що в минулому році було значно дешевше.
Хвойні дерева здорожчали через зростання цін на паливо, каже продавець Данило. Розповідає, сосни везуть з Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей.
У нас є від 400 там, до 1800, ну, в залежності від висоти, пишності. А також рядом у нас представлений варіант стриженої сосни. Такого плану у нас там починається також від 400 до там, 1300.
Окрім сосен, Данило продає і ялиці Нордмана. Їх до Дніпра привозять з Данії. Коштують такі дерева від 1,5 до декількох тисяч гривень.
Вони всі пухнасті, вони всі зелені і вони мають таку форму, як з фільму. Саме цей сорт стоїть довго. Ми там експериментували з різними сортами, але зробили акцент саме на цьому сорті, тому що дуже гарно стоїть, вона не сипеться.
До новорічних свят готується і Роман. На одній з точок на вулиці Титова обирає ялинку для дитини.
200 гривнів – це прийнятна ціна. Маленька можна взяти усюди, на кухні поставити. Ну, якось так, велика в великій кімнаті, а маленька в маленькій кімнаті. А великі, ну, от, якщо імпортна ялинка, то там зовсім ціни такі кусаючі.
Цьогоріч попит на ялинки у Дніпрі не зменшився, каже продавчиня Вікторія. З 15 грудня тут, на вулиці Титова, купили близько половини дерев. Їх до Дніпра привезли з Карпат.
Ці по 450, віночки по 150. Як правило, беруть вже ж під кінець, вже чекають Нового року і думають, що ціни впадуть.
Місцева жителька Ніна купує ялинки кожного року. Каже, цьогоріч придбала гілку сосни, бо на дерево не вистачило грошей.
За 40 гривен. Продают за 50, но мальчики уступили десятку. У меня всю жизнь елочки. Я не люблю эти искусственные. Все-таки это запах.
Ціни на сосни в лісництвах цьогоріч зросли на 30%, каже продавець з Нагорки Валерій. Він реалізує хвойні дерева майже 15 років. Найчастіше в нього купують сосну кримську.
Ось такого розміру деревце у нас буде коштувати від 500 гривень. Від 500.
Ялинка отакого розміру буде коштувати від 2000 гривень. Ось такого розміру велика пишна.
Валерій каже, дерева продаватимуть до 31 грудня. Збільшення попиту на хвойні в цей день не очікують та ціну не змінюватимуть. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Близько 80 підтоплених населених пунктів в південній частині України, деякі міста та села, які брали воду з Каховського водосховища, залишилися без централізованого водопостачання на майже півроку. Такі наслідки підриву російськими військами Каховської ГЕС 6 червня 2022 року. На Дніпропетровщині без води опинилися Кривий Ріг та населені пункти Нікопольського району. Одне з них – Вище Тарасівка. Село розташоване на березі водосховища.
Коли підійшли вже до берега і побачили, що буквально до обіду вода відійшла від берега на 300 метрів, ми зрозуміли, що це квиток уже в один кінець і води не буде. Буквально за добу вода відійшла практично до тих меж, які є зараз. Тобто вода ушла і все.
Водоканали, які брали воду з Каховського водосховища, припинили працювати за 3-5 днів після підриву росіянами ГЕС, каже голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Тоді в районі створили штаб з ліквідації наслідків. Від початку повномасштабного вторгнення кількість населення на Нікопольщині зменшилася. Зараз проживає понад 200 тисяч людей. Аби забезпечити їх водою, організували пункти видачі.
Водичка хороша. Мы с женой, во всяком случае, пьем ее не кипятя. Пока жалоб <laughs> никаких на нее нет.
Станом на грудень подачу технічної води відновили Марганецькій, Мирівській, Томаківській та Покровській громадам, питну Нікополю та навколишнім населеним пунктам. У Томаківці, де до підриву ГЕС також брали воду з Каховського водосховища, вимушені були понад півроку набирати її з ємностей. Таких в селищі встановили 5. Воду туди підвозили із Запоріжжя та набирали з очисних станцій на території громади, розповідає голова Іван Калашник. В листопаді в Томаківці відновили централізоване водопостачання. Послугу надає Марганецький водоканал.
Була підписана угода про співпрацю, і для Томаківської громади близько 700 тисяч на місяць буде коштувати така технічна вода. Наскільки люди нею користуватимуться, які будуть її використовувати об'єм, ми ще не розуміємо. Але тариф залишається 41, майже 41 гривня.
Після підриву РФ Каховської ГЕС на дні водосховища почали знаходити і різні артефакти. Історик Мирослав Жуковський каже, там можуть бути предмети від часів неоліту до доби запорізьких козаків.
Перше, це було такий нам подарунок 9 кам'яних ядер. Прошу вас, будь ласка. Самі можете уявити, яке моє щастя було отримати такий подарунок від тих, хто не байдужий. Це тепер ви бачите перед собою залізний артефакт, експертиза якого буде проведена найближчим часом. А ще, значить, була спеціальна експедиція, яка витягнула із прибережної зони кам'яний козацький хрест, ймовірно, 18 століття.
Площа території Каховського водосховища – 200 тисяч гектарів, каже еколог Вадим Манюк. Тому підрив росіянами греблі – наймасштабніший інцидент навколо довкілля на європейському континенті за останнє десятиліття. Одним із варіантів використання водосховища еколог називає перетворення його на лісову ділянку.
Якщо це буде зелений острів в степу, найбільший оаза, така лісова оаза, то ми отримаємо таку ділянку, де стабілізується клімат, де, скажімо, буде просто найліпший заповідник біорізноманіття в Європі.
На думку начальника Нікопольської РВА Євгена Євтушенка, жителям та аграріям потрібне велике джерело, де вони можуть брати воду для своїх потреб.
Ну, тобто щомісяця допомога обчислюється ціною, собственно, нашого улюбленого Каховське водосховище використовувалось для річкового транспорту. Це була водна логістика, яка здебільшого забезпечувала перевезення зернових культур. І на берегах водосховища була побудована відповідна зернова інфраструктура. Воно потрібне нам для того, щоб відновити роботу регіону, роботу економіки.
Забезпечити питною водою жителів населених пунктів, які залишилися без неї через підрив РФ Каховської ГЕС, планують завдяки водогону, розповідає Євген Євтушенко. Будівництво розпочали влітку 2023-го. Планують, що його довжина буде 145 кілометрів. Терміни завершення невідомі. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.